Купуєте приватний будинок чи таунхаус від забудовника? А чи знаєте ви, які договори використовують забудовники для цих ситуацій? Чому в більшості випадків пропонують підписувати не звичайний договір купівлі-продажу, а деякі інші договори? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. На нашому каналі є багато відео про купівлю квартири на етапі будівництва. Але карантин, а потім і війна дещо вплинули на вподобання покупців. Останнім часом все частіше сім'ї обирають для купівлі приватний будинок або таунхаус. І якщо це не купівля на вторинному ринку від попереднього власника, а купівля від забудовника, то тут можуть бути різні варіанти договорів, які вам запропонують підписати. Давайте швидко проговоримо про самий простий, стандартний договір купівлі-продажу готового будинку. Тобто будинок введено в експлуатацію, право власності вже зареєстровано на забудовника і по стандартному договору вам продають цей готовий будинок. Але ж справа в тому, що в цьому варіанті зазвичай доводиться сплачувати досить високі податки. Якщо забудовник фізособа, то очевидно, що він же не один єдиний будинок збудував і продає. Він, ймовірно, за рік продає більше двох-трьох будинків. І ці будинки в його власності перебувають менше ніж три роки. А в цьому випадку йому доводиться платити пе де еф о вісімнадцять відсотків, плюс ще військовий збір півтора відсотки, який, до речі, все грозяться підняти до п'яти відсотків. Якщо забудовник не фізична особа, а компанія, то витрати на податки будуть залежати від того, на якій системі оподаткування знаходиться ця компанія. Але ставки там теж чималі. Тому, звісно, забудовник не буде сам платити ці податки, а закладе це в ціну будинку. А оскільки це значно здорожчує вартість будинку і ви не хочете його купувати, то забудовник вимушений шукати варіанти оптимізації цих витрат. Тому на ринку трапляються різноманітні варіанти, як вийти з цієї ситуації. Варіант перший. Вказати в договорі не реальну ринкову вартість нерухомості, а суттєво її занизити. По-перше, це не так вже й просто зробити, оскільки при угоді з нерухомістю робиться експертна оцінка майна. Але, звісно, на ринку існують варіанти, коли експертну оцінку суттєво можна занизити. Тому в договорі вказують не ту суму, яку ви реально платите, а набагато нижчу. Відповідно, і податків від цієї суми менше.
Для вас цей варіант має один суттєвий ризик. Якщо раптом ви захочете розірвати договір, ну, наприклад, виявилось, що будинок збудований неякісно, і захочете повернути свої кошти, то ви повинні розуміти, що вимагати ви зможете лише ту суму, яка вказана в договорі. Але загалом, навіть якщо не думати про потенційну, малоймовірну ситуацію, коли ви захочете розірвати договір, то в основному покупці, звісно ж, бажають, щоб вся сума, яку вони сплачували, була зафіксована в договорі. Тому іноді забудовники використовують варіант два. Розділяють вартість нерухомості на два договори. Перший договір за землю і будинок ви сплачуєте на рахунок забудовника. Другий договір ви сплачуєте за ремонтні роботи на рахунок якогось ФОПа. Тобто, начебто ви купили будинок, в якому потрібно ще доробити певні будівельні чи ремонтні роботи. Загалом, склавши ці два договори, ви отримуєте загальну сплачену вами суму. А для забудовника це дозволить дещо знизити оподаткування, тому що у ФОПа, на який ви платили частину коштів за ремонтні роботи, може бути нижча ставка оподаткування, ніж у компанії забудовника. Загалом цей варіант може не нести для вас критичних ризиків, але лише за умови, що ви або краще ваш адвокат дуже уважно прочитали договори, які ви підписуєте. Але все-таки і в цьому варіанті податкове навантаження все ще досить високе, тому на ринку зустрічається, причому дуже часто, варіант три. По договору вам продають лише землю, пусту, без будинку. Відповідно, вартість в договорі навіть близько вказується не та, яку ви реально платите. Після того, як землю продали вам, подаються документи про введення будинку в експлуатацію. По суті, на вашій землі за ваші гроші побудували цей будинок. Його вводять в експлуатацію одразу на ваше ім'я. Ви стаєте першим власником новоствореного будинку. Ніхто вам будинок не продавав, а тому і податок за це платити не потрібно. Вам продали лише досить недорогу пусту землю. Ну і від її вартості заплатили податок. Цей варіант вже несе досить суттєві ризики для вас, тому що якщо ви одразу всю реальну вартість будинку плюс землі заплатите за пусту по документам землю, а потім по якимось причинам будинок не зможуть здати в експлуатацію, то це буде ваша проблема. Це ваша земля, і на ній стоїть якась недобудова, яку чомусь не вводять в експлуатацію. І вирішувати це буде потрібно саме вам. Тому, якщо на цей варіант і погоджуватись, то потрібно дуже ретельно перевірити все, щоб знати, чи немає там ризиків для введення в експлуатацію.
І останній, четвертий варіант, який застосовують на ринку будівництва приватних будинків. Це продаж будинків через кооператив. У нас є окреме відео щодо цього варіанту. Залишаю внизу посилання на нього, обов'язково його перегляньте. Зараз озвучу лише коротко. В цьому варіанті забудовником є кооператив, членом якого ви стаєте, сплативши свій пайовий внесок, тобто гроші за землю і будинок. Кооператив за ці гроші будує нерухомість, вводить в експлуатацію і потім вже готовий об'єкт передає вам. На мою особисту суб'єктивну думку, найризикованішим із цих варіантів є той, де ви не перечитали договір і не залучили адвоката з нерухомості. Тому що навіть стандартний договір купівлі-продажу можна провести так, щоб створити ризики для покупця. Тому потрібно всі ці варіанти розуміти, знати про їх ризики, але не обирати об'єкт виключно орієнтуючись на те, який варіант договору вам пропонують. Краще перевірити всі документи, а не лише договір, і спати спокійно. Якщо у вас виникають питання щодо угод із нерухомістю, внизу залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.